Вітаю, друзі! Уявіть, що ви кудись поспішаєте, сідаєте в свій автомобіль і що є сили тиснете на газ, щоб встигнути на зустріч. Автомобіль перед вами раптом гальмує, і ви в'їжджаєте в нього. Починаються розборки, а ви тільки й можете що звинувачувати себе, чому я так швидко їхав і не дотримувався правил дорожнього руху. Так, ви розумієте, що як би ви не квапились, це не привід нехтувати правилами дорожнього руху. Припустімо, що ви вже відремонтували свій авто і знову кудись поспішаєте, але цього разу обіцяєте собі їхати обережно. Ось, ви виходите з будинку і перед вами пробігає чорна кішка. По дорозі ви їдете за правилами, але раптом з'являється авто, яке в'їжджає в вас. Ви ніяк не могли цьому запобігти. Ви задумаєтесь, і ось, коли я виходив з дому, переді мною пробігла чорна кішка. Збираючись кудись втретє, перед вами знову пробігає чорна кішка. Ви швидко повертаєтесь додому, кажучи, ну все, дорогу перебігла чорна кішка, що б там не було, я завтра з усім розберусь. Таким чином, коли трапився перший нещасний випадок, ви логічно пов'язали ситуацію з необережним водінням. У другому випадку ніякого логічного зв'язку між чорною кішкою і ДТП не було, але ви їх пов'язали і вирішили, що ДТП трапилось саме через те, що кішка перебігла дорогу. Хоча зрозуміло, що ці випадки ніяк один на одного не впливали. Ви лише повірили забобонам. Сьогодні я розповім вам про чергові ефекти мозку, які описуються в книзі Даніеля Канемана «Думай повільно, вирішуй швидко». Для тих, хто не дивився попередні два ролики, нагадую, що коли ми приймаємо рішення, то керуємось двома видами мислення. Перший – повільне мислення за допомогою логічного аналізу. Друге – швидке мислення, автоматичне, без використання логіки. Мета книги – розказати читачу про різницю між цими двома видами мислення та надати потрібну інформацію для прийняття важливих рішень. Не розуміючи, як працює повільне мислення, ми можемо приймати невірні рішення, нехтуючи логікою та аналізом, як у попередньому прикладі з чорною кішкою. Це робить наше життя тільки гірше. Ми всі знаємо, що як би недолуго це не виглядало зі сторони, більшість з нас дійсно вірить забобонам. Але Білл Гейтс, Ілон Маск, Марк Цукерберг успішні не тому, що не викидають сміття ввечері, минають чорних котів чи не свистять у будинку. Давайте розглянемо новий ефект мислення на прикладі. Припустімо, що ви працюєте у великій компанії, де працюють 50 тисяч людей, і якимись умовами праці незадоволений майже весь колектив.
Ви постійно скаржитесь одне одному, а деякі колеги взагалі б звільнились. Ви думаєте, а може варто всім разом влаштувати забастовку і тим самим виказати невдоволення керівництву? До вас доходять чутки, що один відділ влаштував бойкот і тим самим досяг позитивних змін, але керівництво звільнило організаторів бойкоту. Через декілька днів ще один відділ влаштував бойкот, і там так само звільнили лише організаторів. Минає ще кілька днів, і до вас підходить керівник іншого відділу і пропонує всім разом влаштувати бойкот і не зупинятись, доки не виконають всі ваші вимоги. З усього, що ви чули, маючи страх, що вас можуть звільнити, ви не погодитесь на бойкот. Вам же важлива стабільність. Через ваш страх ви просто продовжуватимете працювати на посаді, яка вам не подобається. З часом цей страх звільнення стане таким великим в головах співробітників, що коли хтось з колег скаже щось погане про керівництво, йому скажуть: «Ти що, тут у стін є вуха», почують і звільнять всіх. Це зветься потік доступної інформації. Потік відбувається, коли певну інформацію передають одне одному, і кожен її гіперболізує. В реальності, якщо застосовувати наше повільне мислення відносно подій в компанії, то розуміємо, що керівництво не може звільнити 50 тисяч людей, навіть тисячу не звільнять, так як це викличе проблеми для компанії. Тому якщо всі працівники об'єднаються, у керівництва не буде вибору, крім як погодитись на ваші умови. Якщо когось звільнять, то це будуть організатори бойкоту. А якщо організатори визначились, то явно взяли на себе такі ризики. Те ж саме відноситься до авіакатастроф. Насправді їх відбувається так мало, що вірогідність загинути внаслідок авіакатастрофи рівняється 1 до 11 мільйонів, а от вірогідність загинути внаслідок автокатастрофи 1 до 5 тисяч. Але більшість з нас стільки чують роздутих новин про авіакатастрофи, що багато з тих, хто водять автомобіль, тремтять від страху, бачачи літак. Висновок в тому, що внаслідок потоку доступної інформації роздуті новини та розповіді дуже негативно впливають на прийняття правильних рішень внаслідок аналізу. Зараз же давайте поговоримо про іншу гру розуму. Припустімо, що наші з вами будинки однакового планування і розташовані в одному районі міста. Я пропоную заключити парі. Шанси у вас 50 на 50. Якщо виграєте, я подарую вам свій будинок, а якщо програєте, то ви мені свій. Ви погодитесь? Якщо ви відноситесь до більшості правильно мислячих людей, то не погодитесь. Це зветься ефектом неприйняття втрат.
Не дивлячись на те, що ваш можливий виграш рівноцінний можливій втраті, ми не будемо грати, тому що боїмося втратити те, що у нас вже є, ніж отримати щось нове. Знайомство з цим ефектом може допомогти нам в житті. Наприклад, якщо ви хочете когось переконати, то замість того, щоб сказати, що він отримає, якщо погодиться на вашу пропозицію, ефективніше буде сказати, що він ризикує втратити, якщо відмовиться. Багато хто, навіть того не помічаючи, так поводяться, але не ставлять собі питання, чому вони так роблять, і дозволяють таким маленьким вчинкам і реакціям примушувати вас приймати невірні рішення. Ці неправильні рішення сильно впливають на формування нашого характеру, добробуту та всього нашого життя. Тому чим більше ми будемо обізнані про вплив швидкого мислення на прийняття рішення та будемо звертати увагу на, здавалось би, неважливі рішення, тим краще. Нам вдасться формувати наш характер і поведінку та правильно керувати нашим життям. Якщо ви вважаєте, що інформація була корисною, то поділіться роликом з друзями. Дякую.